Ойкономія. Християнський погляд на економічне життя. Рубрику готує Олена Комісаренко.
Вітання, любі слухачі! Сьогодні в нашій рубриці «Ойкономія. Християнський погляд на економічне життя» ми розглянемо унікальну освітню програму «Материнство як майстерність». За словами Ріккарди Дзедзи, італійської підприємниці та засновниці проекту, з народженням дитини в жінок розвиваються лідерські навички, такі як відповідальність, вирішення проблем, емпатія та тайм-менеджмент. Цей проект знаходиться на межі балансу між професійним та особистим життям та допомагає батькам гармонійно поєднувати різноманітні ролі в робочому та сімейному житті. Програма, започаткована у 2015 році для жінок у декретній відпустці та молодих мам під назвою «Материнство як майстерність», від 2017 року розширилася, включаючи і чоловіків, перейменована у навчання, засноване на житті. Участь компанії у проєкті показує, що світ бізнесу може сприймати батьківство не як перешкоду, а як можливість зміцнення та підвищення конкурентоспроможності. Проєкт ґрунтується на переконанні, що досвід батьківства може позитивно впливати на особистісний розвиток та ключові навички, аналогічно до отримання академічного ступеня. Однією з головних проблем є те, що економіка не повинна втрачати жінок через материнство. Наприклад, кожна четверта жінка в Італії не повертається на роботу після декретної відпустки. Жінки зіштовхуються з викликами, які ускладнюють повернення на робоче місце, навіть коли дитина досягає 3 років. Ці виклики призводять не лише до особистих втрат для сімей, а й до фінансових втрат для компаній, які за оцінками становлять в середньому від 5 до 10 тисяч євро через затримку або відсутність повернення працівниць з декрету. Ця програма підкреслює важливість розгляду материнства як додаткової цінності для професійного розвитку, пропонуючи новий погляд на поєднання професійного та особистого життя. Тож разом погляньмо на те, як сучасний світ може адаптуватися до цих змін, цінуючи та використовуючи унікальний досвід батьківства для створення більш гармонійного і продуктивного суспільства. Отже, розглядаючи програму «Материнство як майстерність», ми бачимо не просто спробу узгодити різні життєві ролі, але й творення єдиного взаємодійного кола, де вміння, набуті у сфері батьківства, знаходять своє застосування в робочому процесі, і навпаки.
Такий підхід, заснований на метакомпетентності, дозволяє вільно перетікати навичками енергії між різними аспектами життя, збагачуючи кожен з них. Це підкреслює унікальність програми «Материнство як майстерність», яка перетворює повсякденний життєвий досвід на цілеспрямоване тренування, стимулюючи культурні зміни в сприйманні та плануванні професійного розвитку. Таким чином, проект пропонується батькам із маленькими дітьми, стимулюючи їх до розвитку комунікативних, організаційних та творчих навичок через онлайн-платформу. Ці навички, такі як емпатія, управління часом та пріоритетами, креативність, є ключовими для успіху у сучасному ринку праці. Важливим усвідомленням є те, що материнство – це роль, для якої людина розвивається, а не просто стан, до якого вона приходить автоматично. Люди, які володіють здатністю слухати, спілкуватися та піклуватися про інших, можуть стати кращими в професійному середовищі, якщо навмисно застосовуватимуть ці навички на роботі. Такий підхід відкриває новий шлях до лідерства, що сприяє розвитку та зростанню оточуючих. Материнське лідерство можна розглядати як творче лідерство, орієнтоване на створення та збереження позитивного впливу у світі через дітей, ідеї, проекти чи ділову активність. Таке лідерство ґрунтується на навичках і характеристиках, які завжди існували, але які часто залишалися непоміченими або недостатньо визнаними в професійному контексті, залишаючись у сфері приватного та сімейного життя. Це вказує на важливість інтеграції життєвих навичок у професійний розвиток, розширюючи розуміння того, як особистісні якості та повсякденний досвід можуть збагатити робоче середовище. Подібний підхід до навчання та розвитку в проєкті підкреслює необхідність культурної зміни в тому, як ми ставимось до освіти та розвитку співробітників, звертаючи увагу на цінність життєвого досвіду як інструменту навчання та зростання. Активізація перехідності через обізнаність, супровід та розширення можливостей є ключовим елементом програми «Материнство як майстерність». Завдяки цифровій платформі, яка включає мультимедійний контент і структурована як путівник для батьків до, під час та після народження дитини, програма підтримує учасників у розвитку навичок, пов'язаних з батьківством. Цифрове середовище програми «Материнство як майстерність» складається з чотирьох основних компонентів. По-перше, мережа – місце для зустрічей, контактів і обговорень, що сприяє нетворкінгу та коучингу. По-друге, щоденник – як простір для запису роздумів. По-третє, власне особистий простір, який дозволяє відстежувати власний прогрес і шлях, який сприяє самооцінці.
Останнім компонентом є зал компетенцій, як місце для відкриття нових знань, роздумів, дій та активізації перехідності через особистий досвід. Шлях, запропонований програмою, поділяється на окремі етапи, які допомагають жінкам глибше зрозуміти та збагатити свій досвід материнства, спонукають до розвитку компетенцій, що можуть бути застосовані в батьківстві та професійному житті, а також закликають до перенесення набутих ресурсів і поведінки між різними сферами життя. Ріккарда Дзецца у своїй книзі ділиться особистим досвідом, як материнство для неї стало аналогом навчання на курсі підвищення кваліфікації, після якого вона повернулася на роботу з новими вміннями та внутрішньо збагатившись. Цей життєвий досвід, на її переконання, виступає як платформа для розвитку важливих навичок, які знаходять застосування як в особистому, так і в професійному житті. Це підходить до християнського розуміння праці та особистого розвитку, де кожен аспект життя є взаємопов'язаним та взаємозбагачуючим, підкреслюючи єдність людського досвіду та його значення для всебічного розвитку особистості. В рамках цієї концепції програма «Материнство як майстерність» виступає як сучасний інструмент, який допомагає реалізувати це розуміння в життя, надаючи можливість для гармонійного розвитку як в професійній, так і в особистій сферах. Отже, користь від такого навчання відчувається у двох основних напрямках. Початок роботи в проєкті «Материнство як майстерність» спонукав авторку тренувати та адаптувати свої професійні навички та ставлення для ефективного використання вдома, зокрема ті, які допомагають їй бути продуктивною на роботі. Руйнування штучного бар'єру між професійним та особистим життям відкриває шлях до автентичності та дозволяє жінкам бути собою в усіх аспектах життя. Материнство як майстерність допомагає жінкам визначити та використовувати власні ресурси, зробити їх видимими та застосовними в різних контекстах, зокрема в професійній сфері. Залучення понад 40 великих компаній в Італії, таких як Coca-Cola, Poste Italiane, Enel, OVS, Unicredit та Unipol до проекту «Материнство як майстерність» і щорічне поновлення співробітництва свідчать про визнання та цінність такого підходу в корпоративному світі.